А прибульці до вас прилітали?
Максе, у твій час будь-яку згадку про прибульців сприймай як виставу. Посмійся з цього, замість того, щоб боятися. У нашому суспільстві все спрямоване на те, щоб робити життя кращим для всіх людей. Давай я тобі дещо покажу. Ми відчуваємо думки й почуття одне одного, тому брехня втратила сенс. Ми поважаємо будь-яку різницю між людьми та приймаємо різні точки зору, тому конфліктів у нас значно менше. Ми ще не ідеальні в усьому, поступово розбираємось. Інакше це було б схоже на сон, а не на реальність. Але нас єднає щире прагнення творити добро заради майбутнього всіх дітей планети Земля. Саме тому кожна людина тут стає ближчою, ріднішою, відчуваючи цей поклик.
А чому ви досі працюєте із землею, якщо так добре розумієтеся на технологіях?
Бо наша праця – це як молитва красі. Ми не виснажуємо себе важкою роботою, тому техніка нам допомагає. Є в нас один секрет. Діти почали народжуватись із незвичними здібностями для вашого часу. Кожна дитина тут зростає в єдності з природою, щоб бути цілісно розвиненою. У школі ми вивчаємо зорі, і кожна дитина здатна мріяти і планувати проекти створення життя на нових планетах.
Ого, у нас таке лише науковці можуть робити. Та бачу, до дітей у вас особливе ставлення.